Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці.
двадцять сьому річницю від дня ухвалення Конституції України вшанували у Полтаві на Соборному майдані біля пам'ятника гетьману Івану Мазепі.
Якщо пригадати, коли обговорювалась Конституція, то таку тривалу ніч, то найбільш актуальними були питання, які, на жаль, актуальні сьогодні. Тоді обговорювали питання єдиної соціальної, правової, демократичної держави, незалежної і суверенної. Сьогодні ми також відстоюємо свій суверенітет. Основне завдання кожного з нас сьогодні – це підтримувати Збройні Сили України, якщо ми не, не в лавах Збройних сил України, і робити максимум на своєму робочому місці для того, щоб держава стояла.
двадцять сім років тому Україна отримала свій основний закон. Документ дійсно визнаний найдемократичнішим не тільки в Європі, а в всьому світі. Але ви бачите, рашисти продовжують свої терористичні атаки. У нас хочуть, хоче ворог відібрати не тільки країну, а право на життя.
Захисників та керівників різних структур області з нагоди свята під час урочистостей представники обласної влади нагородили почесними грамотами та орденами за мужність третього ступеня. Депутатка міської ради Катерина Ямщикова – одна з них. Наразі жінка боронить нашу країну в лавах Збройних сил України.
Ті дні, коли проливається українська кров, державницькі свята, вони мають невимовну вагу. В такі часи розумієш їх ціну, розумієш їх вагомість і їх важливість. За честь сьогодні мати можливість бути тут, в своєму рідному місті. Але повномасштабне вторгнення дало чітко зрозуміти, що наш дім – це кожен куточок і кожен сантиметр.
Змінилося ставлення після початку повномасштабного вторгнення до державницьких свят і полтавки Ольги Семенко, яка також прийшла вшанувати українську конституцію.
Це свято особливо гостро зараз відчувається після початку повномасштабного вторгнення, тому що ти ще сильніше це все сприймаєш, ще більше воно тебе зачіпає, і ти розумієш, що це той закон, за який зараз гинуть наші найкращі люди.